Друзі, всім привіт! Я Ігор Бурбас і прямо зараз спробую спрогнозувати для вас міланське дербі, перший поєдинок якого у півфіналі Ліги чемпіонів відбудеться найближчої середи. І ми на порозі чогось такого неординарного, адже більше десятиліття і однієї і іншої команд не було у вирішальній битві за трофей. Востаннє Інтер сперечався за Лігу чемпіонів ще тринадцять років тому, Мілана не було у фіналах ще довше, шістнадцять років. Тому однозначно, що обидва суперники робитимуть ставку саме на цей турнір. Мілан так точно, адже він вже втратив шанси і на Скудетто, і на Копа Італія, на відміну від Інтера, і взагалі може залишитися без трофеїв. Що нам віщують зірки перед цим поєдинком? Напевно, що він буде малорезультативним, як і останні вісім матчів за участю Мілана вони приносили не більше двох голів. Інтер може теж підтвердити цю малорезультативність, адже чотири з останніх п'яти матчів він виграв в суху. А якщо поглянути на статистику Ліги чемпіонів, то лише в двох з чотирнадцяти поєдинках і Інтер, і його суперники спромоглися забити один одному. Зазвичай в інших дванадцяти випадках одній з команд лише це вдавалося, тому я схильний думати, що і цього разу або Мілан виграє в Інтера в суху, або навпаки. Але напевно, що в цьому поєдинку знайдеться в нас переможець. Тому, друзі, робіть ваші ставки і слідкуйте за новими нашими прогнозами на сайті Рейтинг букмекерів. І нехай вам щастить!